Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці?». І сьогодні у нас в родині Philips поповнення. Прийшов ще один малюк. Вітайте! Philips sfl 1235. Чому Philips? Ну, скажу відверто, з об'єктивних причин. По-перше, дуже мені сподобався бренд Philips, і там деякі пишуть, що китайський Philips світить по-китайськи. Ні, друзі, це все неправда, тому що китайський Philips, він абсолютно точно такий, як і американський Philips, один і той же завод, одні і ті ж стандарти, стандарти якості, стандарти виробництва, і тому такий же ліхтарик світить однаково, як в Китаї, так і в Штатах. Да, можливо, Philips не являється лідером по виробництву ліхтарів, але їхня продукція досить-досить класна. Ну реально класна. Тому я зовсім, чесно кажучи, про нього забувся. От, але ось такий малюк sfl 1235. Значить, ось в такій коробочці поставляється. Що у нас маємо всередині? Всередині. Так, більш нічого тут немає. Ми маємо стандартний пакет. В принципі, це ліхтарик в сумочку. В сумочку для дружини, вашої доньки, дівчини, можливо, вам. Тобто ліхтарик, який по своїм габаритам досить невеликий. Так, ми маємо інструкцію, ми маємо людину, яка збирала ваш прибор. Так, ми маємо досить коротенький кабель Type-C. І ми маємо сам ліхтар. Тобто, бачите, ніяких додаткових там шнурочків, нічого нема. Це дуже простий ліхтар. І крім того, щоб світить, більше він, ну, якби нічого <laughs> не робить. Але при чому його габарити, його матова поверхня. Так, бачимо. Ось так він виглядає. Дуже приємний на дотик. Тут у нас ззаді логотипка Philips. Спереді, до речі, плівку захисну ми також знімаємо.
Ось так. Тут по якоїсь високої якості у нас стоїть LED. Всередині батарея, акумулятор на 1200 мА, типу 18650. От. І, ну дивіться, він абсолютно вміщається в ладоні. Він дуже, дуже приємний на дотик. Він маленький. І ви не повірите, він світить. <laughs> Він світить досить яскраво. Як заявляє виробник, потужність 10 Вт. Тут у нас, бачите, є індикатор. Індикатор розбитий на 30%. Все, що менше 30%, буде світити червоним, все, що більше 30%, буде світити зеленим. Одне єдине, що мені, я вам скажу чесно, не сподобалось, роз'єм Type-C не захищений. Ну, можливо, можна було якусь гумову заглушку сюди поставити, тому що якщо ви там будете його носити в кишені або ще щось, то туди може щось, якісь піщинки залітати, і все це не дуже класно буде після того, як ви будете вставляти сюди ось роз'єм. Ой, випадково нажав. Так, з приводу свічіння. Світіння тут лише дві функції, тобто на повну потужність і на півнакала. Є, звичайно, регулятор. Ось дивіться, якщо ми включимо на повну потужність, затискаємо кнопку і міняється потужність, яскравість. Це мінімальна, два сигнала. І знову міняємо на максимальну, два сигнала. От. При подвійному натисканні у нас спрацьовує стробоскоп. Ще раз подвійне натискання, сигнал SOS. Все, більше тут нічого немає. Він простий абсолютно як двері. Но він світить, він приємний і він, саме головне, друзі, саме головне, ціна 95 гривень. Я обов'язково скину ссылку на магазин. Так, можливо, це були ціни ще 11.11, але факт лишається фактом. Я за нього заплатив лише 95 гривень. І скажу вам відверто, я абсолютно не жалкую. Тому що ліхтар насправді дуже-дуже класний. Ще раз, модель SFL 1235.
Так що отак от. Якщо ви являєтесь щасливим володарем такого ліхтаря, обов'язково напишіть. Можливо, у вас інша думка, можливо, є якісь нюанси, яких я ще не знаю. Я буду радий вас почитати, послухати вашу думку. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей!